І знову тиша, ніби й не було ні вітру, ні дощу, ні хуртовини. Прояснення, коли тут все гуло, чи ти було присутнє тут без зміни? Чи не ховалося ти серед суєти, коли у небі буря панувала? Чи не очікувала свого часу ти, щоб ясності розкрити покривало? А може, хуртовина ця була прикрасою лиш на твоєму тілі, та очі, як пташині два крила, не розпізнали це, літаючи у тіні? Твій шепіт – це мовчання чистоти, ним кличеш ти, вуста твої чекають, коли ні дощ, ні буря, ні вітри вже не захоплять, не переконають. І знову тиша, ніби й не було ні вітру, ні дощу, ні хуртовини. Прояснення, прозоре ніби скло, ти тут завжди без тіні переміни.